Рослини цієї осені зробили повторний відцвіт, і з чим це, власне, пов'язано?
Ну, повторне цвітіння рослин не є таке рідкісне явище. Ну, просто раніше менше звертали увагу, а тепер уже преса вже цікавиться деревами і іншими рослинами. Це, до речі, дуже приємно. Але кожна осінь, кожен клімат, кліматичні якісь зміни викликає повторне цвітіння. Одної якоїсь причини в тому немає. Тобто завжди треба шукати причину кожного конкретного випадку. Що це може бути? Це може бути пошкодження якимись комахами, скажімо, як мінуюча моль пошкоджує каштани, викликаючи повторне цвітіння. Деякі рослини реагують на дуже сильну засуху літню, тобто відбувається дозрівання квіткових бруньок передчасне. Деякі рослини сприймають те, що після сильних холодів, скажімо, йде потепління, як в цьому році. І тому ми маємо, що спостерігається повторне цвітіння. В цьому році ми бачили, повторно цвіли каштани, в цьому році сакура розцвіла в Мукачеві, в цьому році розцвітала повторно бузок, і деякі інші рослини можна спостерігати, що є повторне цвітіння. Тобто завжди кожен прес причина може бути декілька, да? Тобто одна в одному випадку, друга в другому. Чим це для рослин грозить? Ну, грозить тільки тим, що рослини, в принципі, не встигнуть підготовитися до зими, і ті частини, які зараз відцвіли, вони ну, будуть вимерзати, будуть загинути. Якщо це є масове цвітіння дерева, це є загроза того, що дерево в кінці кінців загине. Вот.
Щоб я точно, це власне все, щоб я точно зафіксувала собі, як ваша посада зараз звучить, бо все не Бо за кафедрою ботаніки біологічного факультету УжНУ не мінялася.
Зав кафедрою ботаніки. Так, вона не мінялася, та посада.
Ну, не.